Бажаю здоров'я і матеріального забезпечення. Дозвольте представити нам нову версію блокнота, робочий блокнот командира відділення взводу роти. Версія розширена два дев'ять. Для порівняння з попередньою версією два вісім ви можете подивитися перше об'єм інформації сто тридцять сторінок, зараз більше ста вісімдесяти сторінок. Значно розширені певні розділи, добавлена тактика, якої практично не було в попередній версії, а також багато цікавого. Давайте детальніше пройдемося по розділах, які представлені в блокноті. А також е, хочу сказати, що доступна версія кишенькова, це формат А шість, і версія велика, формат А п'ять. Тобто, якщо взяти А шість і А п'ять, то в два рази менше. Інформація аналогічна, єдиний розмір. Цей варіант більш кишеньковий, щоб завжди був під рукою. Щодо друку. Обкладинка зроблена на ламінованому ламінаті, заламінований матовий ламінат. Тут і тут. Далі всередині ми маємо доволі цупкий папір сто сорок щільність, а також лазерний кольоровий друк з якістю тисяча чотириста D P I, що дає можливість навіть дуже дрібний текст, дуже е, дрібні позначки дуже добре читати і в форматі кишенькового блокнота, як бачите. Так отже, що додавалось? Давайте по порядку. Візьмемо е, більшу версію, буде краще видно. Значить, по-перше, пружина. Вона значно більша. Це дає можливість для такого об'єму інформації е, краще працювати з ним. Ви можете перегортати. Такий формат роботи найбільш зручний для блокнота, коли ви працюєте в ними в польових умовах, як бачите. Повернемося до змісту. Отже, по змісту. Лідерство, добавлений Mission Command. Це зараз моменти, які впроваджуються на основі досвіду НАТО. Тут воно є.
Е, добавлено ще такий цікавий момент маркування сторінок. Зроблено за допомогою таких шевронів. Є три типи шевронів. Сержантський, це стосується командирів відділень, головний сержант взводу, наприклад, чи роти, і е, шеврон з двома зірочками лейтенанта, тобто це те, що стосується більше командирів взводу. Так як це версія розширена, і вона включає в себе три, три в одному. Чому зручно саме в такому форматі? Тому що е, не встигли ви отримати посаду командира відділення, як вас відправили на курси підвищення кваліфікації або е, якісь прискорені курси, і ви вже пропонуєтесь на посаду командира взводу. Тому завжди рекомендую мати інформацію такого е, роду блокнотів на рівень вище. Отже, е, в лідерство додано Mission Command, добавлена інформація, ось вона, добавлена інформація правила лідерства для командирів. Також для командирів взводів тут же йде матриця, яка визначає пріоритизацію, матриця Ейзенхауера. Е, також так звані закони бою і принципи лідерства, двадцять один закон Джона Максвелла та багато іншого. Далі, наступний пункт. Е, до функціональних обов'язків, окрім порівняно з версією два вісім, додана інформація, що стосується функціональних обов'язків командира відділення, вона була, а також головного сержанта, функції головного сержанта і е, вижимка для пам'ятка командиру взводу е, на основі бойового статуту сухопутних військ, частина третя, взвод, відділення, екіпаж танка. Це вже стосується офіцер, офіцерської посади командира взводу. Поіменний список підлеглого складу залишився, він таки був, що з покращень таке є. Є можливість вписати індивідуальний номер, який вам присвоює Армія Плюс. А також таке додаткове поле, крім прізвища, ім'я по батькові, це позивний. Зручно мати під рукою. Позиції збільшено до тридцяти двох. Картка обліку О В Т, озброєння військової техніки та М Т З, бланк. Далі, одна з родзинок блокноту – це процедури планування бою. Представлено наглядно в новому такому більш візуальному варіанті.
В версії два вісім вже також було таке представлення. Це так зване T L P, натовська алгоритми планування, а також додаткові алгоритми, які на кожному етапі використовуються. Детальний опис цих алгоритмів. METT T C, Salute Him, OACOS, п'ять W, Pace, Draw, Salute Him і так далі. І розписано детально, поетапно, як відбувається планування бою, починаючи від отримання бойового наказу. Це вже натовська е, процедура, натовські алгоритми, які зараз активно інтегровуються в сучасні Збройні Сили України. Далі. Оперативні звіти по противнику, такі як е, протокол Салют, Салюте, також три D, Ейс, Готва. Е, бланки, де можна їх для прикладу заповнювати. Е, як виглядає протокол п'ять W, що, хто, де, коли, з якою метою. Також додаткові е, бойові бланки бойових наказів по е, протоколу СМЕСК. По протоколу СМЕСК це для рівня відділення. Ось такі бланки, вони були вже. Е, також загальний шаблон для написання наказів. І далі йде стандартний шаблон статутного наказу бойових, е, бойового статуту сухопутних військ, частина третя. Тут він семипунктовий, як згідно статуту. Е, що додали ще цікаво, е, найбільш поширені скорочення в бойових документах. Коли ми отримуємо бойовий наказ чи бойове розпорядження, у нас часто стикаємося з новими позначками, особливо якщо це новий молодий командир, і такі більш поширені скорочення, та й одразу зроблено, як вони виглядають по е, умовних позначеннях. Також е, є інформація про скорочення ворожих підрозділів, тому що О Ш С, організаційно-штатна структура ворожих підрозділів, відрізняється від наших. І тут зроблено такий аналіз найбільш типових, відомих на основі організаційно-штатних структур ворожих підрозділів, їхні скорочення та розшифрування їх. Це з нового. Що ще добре зроблено в блокноті, це, як ви бачите, кожен розділ має свою окрему нумерацію.
І нумерація не йде наскрізна, вона йде в межах одного розділу. Якщо ми маємо тут один, в ньому йде один один, один п'ять, коли починається розділ два, в нього знов починається нумерація з початку, але в межах розміру, розділу два один, така модульна система. Також кожен, на кожному розділі представлений спеціальний кю ар-код, який дозволяє викачувати додаткові матеріали е, через кю ар-код з хмарного диска. Тому що всю інформацію зараз помістити неможливо про сучасну війну. Е, блокнот є такою певною структурою, яка відповідає програмі підготовки командирів відділень, взводів, і буде корисна командирам і сержантам, головним сержантам різних е, рівнів від взвода до роти, також батальйону. Наступний розділ. Після бойового статуту у нас, давайте тут відкриємо, щоб було зручно. Значить, розділ вісім у нас йде А П Д, аналіз проведених дій, вивчення впровадження досвіду. Ну, цей розділ у нас вже був в попередній версії два вісім. Е, фактично, що змінилося? Змінилися самі вказівки методичні, вони буквально місяць тому, десь в травні, з'явилась нова версія, і зараз вже чуть-чуть змінені питання, на які потрібно відповідати. Вони більш так детальніше розписані. Ось вижимка з е, цієї процедури. А також можна подивитися навчальне відео та скачати додаткові матеріали. Е, представлений шаблон проведення розширеного А П Д за потреби, вивчення впровадження досвіду. Е, це важливий елемент удосконалення дії, неповторення помилок. А також зроблено вивчення впровадження досвіду, представлено такою невеличкою структурою на п'ять пунктів, як це відбувається. Значить, сто сороковий наказ, тимчасовий порядок оформлення оперативних бойових документів. Він тимчасовий, прийнятий з двадцятого року, але нема нічого більш постійнішого, ніж тимчасове. Зараз всі бойові документи паперові, на дельті, кропові, інших додатках робляться згідно цього наказу. Тут представлені таблиці, Позначення базових речей, як позначаються бойові позиції, опорні пункти, окрема техніка. Що з нового? З нового це РЕБ. Винесено окремо позначки таких типових радіоелектронної боротьби засобів. Вони є частиною зараз і обов'язково є для нанесення для карточки вогню, як і відділення, так і взводу. Для зручності вони винесені тут також. Це з нового в цьому блокноті. Додатково появився новий розділ у нас, десятий, це тактика. Сюди входить статутна версія оборона, наступ, типові завдання підрозділів, розвідка і граничні дальності стрільби найбільш поширеної озброєння. Тобто ми маємо базові речі по видах оборони, які мають бути відстані між взводами, опорниками, по ширині, по глибині від противника. Це для наглядності зроблено схемами. Наступальний бій, спосіб поняття розгортання в колони, що таке розгортання, рубежі розгортання на і відстані до противника, наглядно показано. Рубіж розгортання в ротні колони, рубіж розгортання в взводні колони, рубіж переходу в атаку. Такі базові моменти і відстані, на яких це рекомендовано, прописано в статуті. Також все це представлено відповідними схемами, наглядно для кращого розуміння. Відповідно, бойові порядки, лінія, дві лінії уступ вправо-вліво, а також бойові групи двійки, трійки. Це окрема ще тематика, теорія малих груп, це окрема тема, вона потребує окремого джерела. Також є чек-ліст командира взводу у наступальному бою. Це з нового, також на основі рекомендацій статуту. Додаткові матеріали також доступні через ку ар посилання на хмарному сервісі. Далі, повністю перероблений натовський підхід і перероблена таблиця, вона вже повна, на відміну від версії два вісім. У версії два вісім вона була чорно-біла. Ось. І е, скорочений варіант, скажімо так, цієї версії. У версії два дев'ять ми маємо вже кольорову версію, яка більш зрозуміла, де є свої підрозділи, де є ворог, і принцип, яке завдання треба зробити у вигляді певного дієслова. Вступити в контакт, головний напрямок, підтримуючий, допоміжний напрямок і так далі.
Ось це таке, що суттєво допрацьовано. Я думаю, воно буде дуже корисно. Тут позначено взводний рівень, бо це все-таки рівень командира взводу і вище, і роти. Але також буде цікаво і для сержантського складу, для відділень, якісь певні моменти звідси, хоча б для розуміння. Також мета тактичних дій. Тобто ми маємо дієслова і маємо мету, яка має бути досягнена. Це за е, догмою, за тим, як в НАТО це робиться. Е, військова розвідка є, загальне положення, види розвідки, вимоги до розвідки, мета розвідка, бойовий розвідувальний дозор, все, що передбачено статутом, частина третя. Також те, що часто потрібно мати під рукою для наглядності, це граничні, граничні дальності стрільби для різних систем, артилерійських, мінометних, найбільш поширених. Ось отут дальності від чотирьох до дев'яти кілометрів одразу з зображеннями, відстанями п'ятнадцять-двадцять п'ять кілометрів і більш на дальняк двадцять-сімдесят кілометрів. І відповідно більший калібр. Це з нового. Значить, допрацьований суттєво розділ по інженерці. Прописано алгоритм виходу з замінованої території. І також представлені базові моменти, як відбувається прощупування на виявлення мін для створення проходу. Є класичний метод слід у слід, класичний сорок п'ять на сорок п'ять дев'яносто сантиметрів під кутом тридцять, а також такий більш прогресивний метод, його називають сапери метод конверта, який прискорює це прощупування, і розписана схема стандартного і альтернативного метода виходу. Тактика протидії С В П це було в нас. Далі, так як у нас зараз суцільні траншеї не дуже актуальна тема в багатьох ділянках, розмальований принцип облаштування лисячої нори. Ну, за можливості, звісно, тут робиться ще і можливість обігріву. Хоча тут більш актуально те, що це є окремий нез'єднана нора, яка має відвід, де можна сховатися від F P V і так далі. Це з нового. Цікавий момент, досвід натовський, це е, бойова яма Д П Ю І.
А також процедура семи мішків, як можна допомогою семи мішків побудувати мінімальну опорну позицію. Це також нове. Це буде цікаво тактикам, інженерам і для додаткового розгляду командирам, як можна облаштувати місцевість, минуючи лобової атаки, використовуючи фланговий вогонь і так далі. Значить, щодо топографії. Добавлений розділ ем джі ар ес, ціле вказання натовське з додатковими матеріалами. Багато додаткових матеріалів тут є. Це те, до чого вже Збройні Сили України перейшли вже доволі давно. Як користуватися такими речами, як протрактор, такий натовський варіант. Е, визначення поправки напрямку, така графічна діаграма, це важливо знати, хоча зараз багато є сучасних методів, дельта, кропива, комбат і так далі, мілчат. Але якщо ти не розумієш цього на папері, то на комп'ютері тим більше буде складно. От. Також залишено використання координат системи О С К дві тисячі, так як частина вітчизняної техніки все-таки працює по старому і не передбачає цілевказання П М G R S, їхні прицільні пристрої і так далі. Тому це також частково актуально. З прикладом того, як брати координати, наш улюблений протрактор, командирська лінійка його ще називають, як для чого, як знімати координати, як використовувати мінімальні позначення і так далі. Комбат чотири. Тактичний навігатор. Це програма потужна за своєю потужністю і потенціалом, український стартап. Її можна спокійно прирівнювати до кропиви, окрім того, що балістичний калькулятор воно, вона в собі не має, але там є багато інших цікавих моментів, і вона якраз важлива на тактичному рівні для командирів відділень, взводів, для можливості взаємодії і бачити, як пересувається твій підрозділ, якщо ти використовуєш спеціальні цифрові радіо з можливості позиціонування. Тут є форма реєстрації, все зроблено через кю ар-коди, як можна завантажити після того, як вас підтвердять, і базові відеоуроки по налаштуванню.
Дуже рекомендую. Ну, моменти з топографії визначення відстані до об'єктів, це класика, вона була різними способами. Далі схеми орієнтирів, приклад, бо це потрібно і для цілевказання, і для коригування вогню. У будь-якому випадку актуально. Картка спостереження, це були ці моменти, карта вогню, позиції представлена бланками. Карта спостереження. Спочатку у нас були приклади, а далі йдуть набори бланків. Їх можна взяти, підгадати, як вони виглядають, бо усе в голові не втримаєш. А також картки вогню від відділення до взводу, механізований звіт, для прикладу. Це важливо командирам. Далі, блок сімнадцятий розділ, це у нас вогнева підготовка. Тут практично нічого не змінилося. Є базові речі приведення до нормального бою. Що дуже зручно, це є макети мішеней практично під всю зброю вітчизняну, а також натовську мішені спеціальні. Способи виведення С Т П середньої точки влучання. Для зручності балістика на п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два. сім шістдесят два зараз актуально для навчальних центрів, так як в основному там працюють з сіміркою. Все це було. Як робити поправки по горизонталі, по вертикалі, по висоті для найбільш типових е, видів зброї, озброєння і так далі. Також такі два цікаві методи. Метод прицілювання під зріст, це більш класика, те, що є в статуті, і це, що коли ми працюємо по малопомітних цілях, коли ми працюємо по місці на одиничці або на двойці. І перше джерело, звідки можна більш прочитати цю інформацію. Канал про зброю. Дуже рекомендую цей канал. Цікавий. Хто цікавиться вогневою. Ось оцей момент новий. Так як у нас зараз багато взірців закордонної озброєння, Б К, як позначається, маркуються, тавруються боєприпаси, набої і їх розшифрування. Це буде корисно так само для розуміння. Чек-ліст, зміна підрозділу на позиціях. Це було. Розділ психологія, дев'ятнадцятий розділ. Що з нового добавилося, це український протокол, алгоритм «Я поруч». Це Збройні Сили України. З нового. І додаткові матеріали можна переглянути, як з цим працювати. Це все потрібно для того, щоб командир розумів, в якому стані його підлеглі бійці і, і за який принцип, алгоритм, протокол використати, щоб вивести людину з відповідного стану.
Е, тактична медицина практично перероблена з нуля. Зроблена вона за таким принципом, щоб е, алгоритм роботи під вогнем на основі всіх рекомендацій і навчань T C C точка org точка U A, але з точки зору того, які завдання має робити саме командир, який повинен керувати, а не особисто надавати допомогу цим процесам. І це все розписано. Е, також буквально недавно введена нова бланк замість е, форми сто і карточки пораненого введена карточка постраждалого. Її можна скачати тут в електронну версії з першого джерела, а також вона представлена, представлена в вигляді бланка. Називається вона форма первинної облікової документації нуль нуль два О, картка постраждалого. Розширена інформація для командира по тому, як проводиться евакуація. Певні граничні часові терміни для орієнтування і так далі. Критичні часові орієнтири. Це буде важливо мати як реперні точки для командира. Відділ протидія Б П Л А також суттєво допрацьований. В чому е, новизна? Е, окрім того, що тут є додаткові матеріали, доступні на хмарному сервісі для скачування, тут показані наглядні приклади систем комплексної протидії, як для різного рівня е, Б П Л А ворожих, якими комплексами відбувається протидія. Показано бойові можливості в залежності від дальності, перший, другий, третій рівень. Варіанти схеми розгортання засобів РЕБ під час ведення активного оборонного бою на рівні батальйона, наступального, коли йдуть наступальні дії, порядок е, відділення зовнішнього екіпажу БПАК, розміщення. Так само в наступі, в обороні схеми. Це буде також корисно командирам, щоб розуміти, де засоби РЕБ протидії розміщати Б П Л А. Безпека радіообміну це в нас був в попередній версії. Е, допрацьований фонетичний алгоритм, українська його адаптація, версія. Ну і на крайній сторінці на обкладинці у нас є подяка, це з нового, цього раніше не було, всім людям, які доклалися до того, що цей блокнот з'явився. От. Хочу наголосити, що я не є автором е, цих матеріалів, я є більше укладач, може, хочете, кажіть, інтерпретатор. От. І перед вами це узагальнений довідник, створений на основі вивченого, пережитого, перевіреного на практиці. Вдячний е, керівництву за таку можливість е, їздити на різні курси. Щиро дякую колегам, побратимам і курсантам, які обмінювалися досвідом, а також матеріалами, привезені з різних країн НАТО. Все це я інтерпретував і уклав у такий блокнот. Тому рекомендую вам його до ознайомлення. Версія вже має понад сто вісімдесят сторінок. Велика, груба, нова, зручна пружина. От. Дякую всім. Слава Україні!